Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі такий цікавий великий пульт чорного кольору. Пульт, скоріш за все, від телевізора якогось. Так, бачимо, така модель, поломаний він. Пластмасовий корпус, важковатий такий. Зараз його розберемо. Глянемо, що всередині. Можливо, на платі є щось цінного. Розібрав я, друзі, наш пульт. Ось так, пластмаса з резиною. І тут сама платка. Плата, бачимо, має посріблення. Тут є мікросхема. Мікросхема з видимою позолотою, друзі. З іншої сторони плата майже вся чиста, окрім тут, де вверху, тут містяться, бачимо, світлодіод з посрібленням, полубочонок з позолотою та інші транзистори та конденсатори з вмістом срібла. Ось такі, друзі, діла в пультах. Як бачимо, всі пульти мають різні плати, різні взагалі деталі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. Всім пока.